В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. У центрі Варшави злетів у повітря будинок, перепрошую, 1500 доларів за місце у міліції, ще 2000, щоб залишитися після реформи. В інтернеті з'явилося відео, на якому інспектор Житомирського ДАІ розповідає про корупцію у своєму відомстві. За словами чоловіка, щодня кожен інспектор зобов'язаний здавати керівнику від 200 до 400 гривень. Якщо на правоохоронця надійшла скарга, з нього стягували штраф – 200 гривень. Догану можна було зняти також за гроші. Сержант Бояркін звернувся до заступника міністра внутрішніх справ і повідомив про розцінки у Житомирській ДАІ. Тамтешнім правоохоронцям вже навіть обіцяють зберегти місця на службі після реформи лише за 2000 доларів.
Я надеюсь на эту женщину, да, на замминистра, которая увидит этот ролик и проанализирует все, что нами сказано, да. Так что в Житомирской области 2000 долларов сейчас под реформу остаться. Это вот на днях встречался с ребятами, которые на данный момент служат.
Тим часом у міліції вже прокоментували відео, обіцяють створити комісію з перевірки фактів, які були оприлюднені міліціонером Бориса Бояркіна. Там назвали колишнім співробітником ДАІ, якого звільнили ще у грудні за систематичні прогули. Жахлива трагедія на Дніпропетровщині. Під час пожежі загинула ціла родина. Троє дорослих згоріли живцем. Ще одна жінка з трирічним племінником, рятуючись від вогню, вилізла на карниз та не втримались.
У Новомосковську квартира в одній з багатоповерхівок спалахнула серед білого дня. Полум'я швидко охопило помешкання, і у вогневій пастці опинилися п'ятеро людей. Троє вчадили миттєво.
Це 59-річний господар оселі, який у зв'язку з хворобою був прикутий до ліжка. Також його 33-річна донька та 34-річний зять.
При тямі залишилася тільки 41-річна жінка та її трирічний племінник. Свідки кажуть, вони намагалися врятуватися, як тільки могли. Вилізли через вікно кухні, аби мати можливість дихати.
Женщина посадила ребенка на кондиционер, а сама уже, видать, не могла выдерживать огня и пыталась ухватиться за антенну.
Коли до будинку під'їхали рятувальники, намагалися евакуювати жінку з дитиною за допомогою драбини, та не встигли.
Перша приїхала пожарка з драбиною тако, без води, без нічого.
І оце якраз той момент, коли під'їхала пожарна машина, ото якраз і вийшло. Вона, тітка його впала, а потім і він за нею пішов. Може, якби вона не пригнула, мальчик не пригнув. А може, сама коробка того кондиціонера, все ж таки вона була, мабуть, гаряча, а він сидів на ній голою попою. І ото дитинка теж впала.
Сьомий поверх, жінка загинула миттєво, та хлопчик, попри складні перелами та опіки, ще дихав.
Живые его вначале положили, пытались там что-то, какую-то первую медицинскую помощь оказать. А приехала, когда уже скорая, его забрали в реанимацию. Еще он живой был, в реанимации еще был живой, но там скончался.
За фактом смерті п'ятьох осіб у міліції вже відкрили кримінальне провадження, та основна версія пожежі – коротке замикання.
Попередня причина трагедії – це коротке замикання електропроводки. Наразі проводиться слідство для з'ясування всіх обставин справи.
Олекса Кулак, Анастасія Бобкова, Роман Нестеренко, ТVi.
Ще одну церкву намагалися спалити у Києві. Дерев'яну будівлю врятували вогнеборці. На місці пожежі настоятель храму знайшов записку з погрозами.
Пожежа спалахнула близько другої години ночі. На момент загорання у будівлі нікого не було, тому полум'я встигло проникнути у саму церкву. Настоятель храму каже, на подвір'ї знайшов записку з погрозами.
Ну, от на цьому місці лежала бумажечка, що геть московський патріархат з території України.
Окрім записки, на місці загорання пожежники знайшли автомобільну шину. За попередньою версією, вона і стала причиною займання. Аби загасити пожежу, вогнеборцям знадобилося 1,5 години. Кажуть, спрацювали оперативно, проте дерево горить дуже швидко, тому частину церкви врятувати не вдалося.
Площа пожежі на момент прибуття рятувальних підрозділів складала близько 40 квадратних метрів. О 2 годині 51 хвилину пожежа була локалізована, та о 3 годині 18 хвилин вона повністю ліквідована. Церква відновленню підлягає, проте, якби вона була не дерев'яна, а цегляна, то, звичайно, наслідки могли бути набагато менше.
Дах повністю пошкоджено, стіни пошкоджені, церковного начиння, ну, є якісь пошкодження, але незначні.
Церковнослужитель каже, це вже не перший напад на храми Московського патріархату.
На протязі того року і цього року, да, що почався, це вже шостий підпал православного храму, Української православної церкви.
Київ.
Да, в Києві.
Версію про підпал розглядають і столичні правоохоронці.
За даним фактом слідчим відділом Деснянського райуправління міліції розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу.
Ярослав Марченко, Віталій Колот, ТVi.
Троє людей згоріли у Запорізькій області. Спалахнув приватний будинок у селі Новоуспенівка. Коли приїхали пожежники, хата була повністю охоплена вогнем. За словами сусідів, у будинку перебували люди. Тож рятувальники рушили до палаючої оселі. Утім, занадто пізно. Троє – жінка із сином та її співмешканець – уже були мертвими. Місцеві жителі кажуть, що сім'я полюбляла перехилити чарку, тож припускають, що вогонь міг спалахнути через необережність господарів.
Одной из наиболее вероятных причин возникновения пожара послужило курение в нетрезвом виде, которое привело к гибели трех человек. В связи с этим Главное управление Государственной службы чрезвычайных ситуаций в Запорожской области обращается к жителям области с просьбой соблюдать правила пожарной безопасности, дабы не подвергать своей жизни и здоровью опасности.
Дві пожежі на одній вулиці позбавили життя чотирьох людей на Черкащині. У місті Чигирині надвечір загорівся приватний будинок. Рятувальники загасили полум'я і виявили тіло 46-річного господаря. Припускають, трагедія сталася через згубну звичку чоловіка курити у ліжку. А вже рано вранці надзвичайникам довелося знову їхати за викликом до того ж самого місця. Палало вже у сусідньому будинку. Вогонь перекинувся з печі і швидко поширився хатою. Загинули двоє братів-господарів і жінка. Кохання до смерті. Переселенка з Донбасу приїхала на Хмельниччину знайомитися з родичами обранця. Погостювала тиждень. Нареченого вбила, а його домівку обікрала. Подробиці у сюжеті.
Вони познайомились у столиці за кілька місяців до трагедії. Він заробітчанин з Хмельницького, вона приїхала з Донеччини. Хлопець зважився привезти кохану на сімейні оглядини до рідної Славути. Зупинилися у батьківській хаті, яка залишилась чоловікові у спадок. Цілий тиждень чоловік водив обраницю по селу і знайомив з багаточисленними родичами. У кожній хаті пару зустрічали щедрим застіллям. Селяни згадують, міри у вживанні спиртного уродженка Сходу не мала, до того ж вживала і наркотики.
Всі дні заливалася, всі дні вона заливалася. І коньяки, і вина. Прийшла я сюди в хату, курить травку сидить.
Ранком після чергових посиденьок до братової оселі зателефонувала старша сестра, але слухавку взяла його співмешканка.
Вона сказала, він спить. Я ще сказала, розбуди, я хочу таки його привітати. І ні, він спить, ти ж знаєш, він не проснеться так рано, бо ми довго сиділи, щодруху гуляли.
Не додзвонилася Валентина братові і згодом. Після гучного застілля пара добряче посварилася. Чоловік почав погрожувати коханій та у відповідь схопилася за ножа і штрикнула ним кривдникові у груди. Коли зрозуміла, що чоловік не дихає, вирішила якнайшвидше тікати назад до Києва, а заразом обікрала помешкання. Проте доїхати до столиці так і не встигла. Випадковим свідком її утечі став шурин потерпілого. Чоловік відчув неладне і побіг до хати родича. Там і виявив тіло.
Я побачив тільки його, що він там лежить біля кроваті, Я думав, що він якийсь розукрашений, ну, що друга чи що, я ще не взагалі не. Я до нього підходжу за ногу, кричу: "Васько", такого він все ворушиться. Ну, коротше, він закляв вже. І все якби повністю. Я ще й не бачив ті рани на серці, я просто бачив, що на руці рана була велика, така поріз великий.
Вже за півгодини фото ймовірної убивці мали всі пости ДАІ. Жінку затримали державтоінспектори на Житомирщині.
З метою затримання злочинця було поінформовано працівників найближчого посту по шляху руху вказаного транспортного засобу, поінформовано водія транспортного засобу, на якому пересувався ймовірний злочинець.
Нині Різунка під вартою, свою провину визнає, проте твердить, то був самозахист.
Он начал меня бить. Ну и получилось так вот, что под руку попался нож. Родным бы я хотела сказать, если они могут, то пусть они меня простят.
Якщо провину горе нареченої доведуть у суді, вона може потрапити за ґрати на строк від 7 до 15 років. Анастасія Бобкова, ТVi.
Тіло у металевій діжці знайшли правоохоронці Рівненщини. У ємності у власній квартирі вбитий чоловік пролежав понад 2 місяці. Натрапила на тіло мати загиблого, коли повернулася додому після заробітків.
На місці події у квартирі на восьмому поверсі, що на вулиці Вербовій, правоохоронці працювали майже добу. Оглянули кожен кут оселі, опитали усіх сусідів.
Дайте телефони свої, може, ви що бачили. Обично з чоловіком в спальні там живемо, бо тут діти. То ми деколи на кухні щось готовлю, то дивлюся в вікно, але я нічого не бачила.
Люди, що проживають із убитим на одному поверсі, міліціонерам розповіли, що бачили чоловіка востаннє ще у листопаді. Потім він зник, але значення цьому вони не надавали, оскільки той часто їздив на заробітки і довго не бував вдома. З журналістами ж мешканці будинку спілкуються неохоче.
Нічого не чув. Я бачив, що міліції було повно, ну, я не ходив.
Тіло чоловіка знайшли завдяки його матері. Жінка приїхала з Італії, де живе і працює тривалий час. Зайшла до сина, та двері ніхто не відчинив. Викликала правоохоронців, а коли замок зламали, виявили металеву бочку серед квартири, де лежало тіло чоловіка.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі правоохоронці встановлюють причину смерті, обставини та осіб, які можуть бути причетними до скоєння даного злочину. Наразі будь-які деталі та обставини слідства не розголошуються, оскільки це може завадити розслідуванню.
Тіло чоловіка розчленованим не було, а бочка, в якій воно лежало, була замовлена саме для приховання злочину, повідомили правоохоронці. Щоб будинком не поширювався сморід, передбачливий вбивця замотав ємність харчовою плівкою. Як чоловіка було вбито, ще з'ясовують судмедексперти. Правоохоронці відпрацьовують одразу кілька версій злочину. Утім, поки що подробиць розслідування не розголошують. Анастасія Бобкова, ТVi.
Бордель у нічному клубі викрили міліціянти Дніпропетровська. За 1000 гривень дівчата усамітнювалися з клієнтами в окремій кімнаті закладу. Правоохоронці вже мають докази щонайменше 5 випадків проституції у клубі. Тож організатора інтим-салону затримали. У чоловіка вилучили 11 тисяч гривень і паспорти працівниць.
Непосредственно по месту было обнаружено в помещении порядка 10 девушек, все совершеннолетние, которые оказывали услуги интимного характера. В отношении пяти из них составлены административные протоколы. А в отношении организаторов возбуждено криминальное провадження по статье 302 и 303 УК Украины, которая предусматривает лишение свободы сроком от 4 до 7 лет.
А в Запоріжжі правоохоронці викрили підпільну порностудію. Десятеро дівчат роздягалися на камеру, а відео організатори продавали за кордон. Ділки обладнали під знімальні майданчики кілька квартир в обласному центрі. На роботу заманювали переважно студенток із скрутним матеріальним становищем. Найстаршій затриманій 21 рік. Тепер бізнесменам світить до 7 років позбавлення волі.
В ходе обысков были обнаружены и изъяты компьютеры, веб-камеры, специфические костюмы, а также учетная документация, графики работы моделей и выплата им заработной платы. По месту проживания организаторов незаконного бизнеса правоохранителями были изъяты кредитные карточки иностранных и отечественных банков и компьютерная техника с полной документацией деятельности салона.
І це поки що вся інформація. Більше у наступному випуску. Побачимось.